Коли почалась повномасштабна війна, він каже: тато, я не можу бути. І в мене виховується син, народився другий син, він міг не піти, але він не міг це зробити. Я вже дізнався, чесно кажучи, біля військкомату. Я приїхав в останній момент, коли він вже сідав в автобус і їхав на навчання. Я йому подарував прапор, два роки йому шукали. Е, пішов теж, вибирав, знаєте, мабуть, на найважчий напрямок. Е, він пішов в десантники, в Д Ш В. І був дуже задоволений. Коли йому запропонували поїхати навчатися до Англії, каже: так, тато, я обов'язково поїду. Не вистачало парамедиків, він пішов, сам педагог, хореограф, а пішов навчатися на парамедика, щоб допомагати хлопцям. І це йому допомагало. Він е, пішов останній раз на, на передову е, кулеметником, гранатометником. Але остання інформація, яка в перші дні була, він витягував з поля бою трьох хлопців, як парамедик. І кабом накрили всю групу. І ті люди, які їхали, хлопці спасати їх їхали, забирати, теж не повернулися. Це остання інформація, яка була. Але у нас була надія. Ми вірили, що все-таки вони його десь у полоні. Але дива не сталося, і Д Н К збіглося і по дитині, і по моєму Д Н К. Він повернувся на щиті. Він завжди з посмішкою, він навіть на фотографії з посмішкою, він навіть уходив в бій з посмішкою.
Це людина свято. Я ніколи не думав, що, е, що він буде воювати. І це, це діджей, це людина з прекрасним голосом, завжди усміхнений, е, гарний сім'янин. Він дуже любив своїх дітей, постійно був поряд, е, обожнював і любив свою дружину. Залишилося двоє малолітніх дітей без батька. Мріяв, я гадаю, виростити своїх дітей, жити під мирним небом, займатися творчістю, співати, проводити заходи, не знаю, весілля, можливо, але, але аж ніяк не так.
Завжди Пам'ятаю його ось таку усміхненість, позитив. От як ми пам'ятаємо ще ті довоєнні дискотеки, радості, да, ось, ось це була така людина. Активна, творча, дуже багато танцював, по професії хореограф взагалі. І от основна пам'ять – це сцена. Це сцена, це діти, це заряд енергії. І ось коли прийшла повномасштабна війна, ця творчість, вона переросла в захист. Ми дуже підтримували. Він говорив, що знайшов себе в цій діяльності, що дійсно був впевнений в тому, що він робить. Ну і, на превеликий жаль, два роки очікувань, вони саме сьогодні вони помирають. І ми зможемо нарешті попрощатися. Ми знаємо, що є хоча б тіло і буде місце, куди ми зможемо всі разом з друзями, з колегами, з родиною прийти, побачити і подякувати ще раз.